З вечора всі атеїсти казали: "Та сколько мне суждено прожить, столько я и проживу". Я говорю: не надо оце, цих розмов. Ти навіть волоса не можеш створити. Що ти можеш казати про вищі матерії? І знаєте, всі ті атеїсти казали: "Та я не вірю". Вони половина по-російськи розмовляють. "Я не верю в Бога, где он, вот он я сам себе, вот хазяїн своей жизни". Але коли не було 5 годин ранку, і ми там в одній локації були, і почули перші вибухи над нами, абсолютно рядышком. Як декілька ракет взорвалось. Одна ракета влучила в те місце, де ми всі спали. Це майже батальйон був. З адміністрацією, це майже 400 людей там було. Прямо в центр того великого приміщення, де ми ночували і жили. Там було наше БК на випадок, якщо з Білорусі підуть, це і снаряди, і все інше. І воно почало детонувати також і розлітатися в сторони. Від нас це було декілька сот метрів. Також рядом прилетіла в інший командний пункт, десь 130-150 метрів від нас, інша ракета. І ми відчули, як в нас просто під нами нога вздригається. Ми були в такій викопаній канаві, десь сантиметрів 50-60, так в довжину десь, я не знаю скільки. Ну, от як звідси, мабуть, до виходу. І знаєте, той атеїст, який мені з вечора це казав, його товариш, коли це закінчилося, я був командиром того взвода, і сказав: можемо вставати, і бігом хватаємо шмотки і убігаємо звідси в іншу локацію. У мене рація була. І вони так підриваються, все на стрьомі, на адреналіні. Кажуть: "Слава Богу". Я кажу: "Яке слава Богу? Ти ж казав, Бога немає". Він каже: "Ну, хто із нас не був молод і не був глуп?" І він зрозумів, що Бог є. Слава Богу!